Агата Крісті називала його головним авантюристом ХХ століття. Британська королева Єлизавета Друга власноруч дарувала подарунки, а журнал «Лайф» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році назвав цього українця другою знаменитістю після Евересту. І це не жарти. Журналісти «Лайфу» справді визнали героя нашої розповіді унікальною пам'яткою Непалу і дали друге місце у рейтингу. Якщо і цим я не зумів зацікавити вас, то ось вам ще кілька фактів. Українець дружив з легендарним Бельмондо, який зняв про нього фільм, а також став героєм кількох всесвітньо відомих романів. Зокрема, він з'являється у книзі «Тигр на сніданок» французького антрополога та мандрівника Мішеля Песеля та «Гори залишаються молодими» китаянки Хан Сюїн. Друзі, з вами канал The Документаліст. І сьогодні наш традиційний недільний випуск про справді легендарного українця, одесита Бориса Лісаневича, який свого часу дивним чином опинився у Непалі і зробив з нього туристичну столицю. Засадив там моркву та картоплю і відкрив цю країну для світу. Свого часу мені пощастило бути в Непалі і навіть мешкати у готелі, який він збудував. Можу підтвердити, там про уродженця України знає кожен. Саме тому цей випуск я писав з великим натхненням, а ще має для вас подарунок. Кожен, хто залишить під відео коментар, братиме участь у розіграші цього призу – буддийського шарфа, який я привіз із Непалу. Тож коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Допомагайте нам просувати український ютуб і історії про неймовірних українців. Якщо не знаєте, що написати в коментарях, то просто напишіть «Все буде Україна». Так і справді буде. Тож поїхали. тисяча дев'ятсот п'ятий рік, Одеса. У сім'ї дворянина народжується хлопчик, якого називають Борисом. Його прадід був генерал-лейтенантом, який відзначився у битві при Бородіно, і портрет військового навіть прикрашав галерею Зимового палацу. А батько малюка зажив слави як відомий у Російській імперії спортсмен, який до того всього ще і розводив расових скакунів. Сім'я мала дворянське коріння, родинний герб, як можна зрозуміти з розповіді, була доволі заможною. Пізніше про своє дитинство Борис Лісаневич писав: «У мене було три брата, серед яких я був наймолодшим. Наш будинок на околиці Одеси знаходився поміж іподромом та кадетським училищем, і ці два місця зіграли найважливішу роль у моєму житті». Увесь сценарій передбачав, що Борис мав піти по родинній стезі і стати військовим. У дев'ять років його справді віддали у місцеве кадетське училище, де була надзвичайно сувора дисципліна і військова муштра, яку підліток терпіти не міг. Але тут стається подія, яка докорінно змінює усе. Розпочинається революція сімнадцятого року, яка переростає у громадянську війну. Російську імперію колошматить не по-дитячому. В Одесу приходять червоні, білі, денікінці, батько Махно із своїми хлопцями. Панує безлад, бардак і беззаконня, коли на вулицях могли розстріляти лише за те, що ти чимось не сподобався черговому патрулеві.
Барикади буквально засіяли місто, над кожною з них розвіювалися пістряві прапори. Стріляли з усіх боків. В одній з таких безладних перестрілок у мене влучила якась дурна куля, так згадував той період Лісаневич пізніше. Поки він видужував, більшовицька голота зуміла взяти владу у свої руки, і тисячі буржуїв стали заручниками нового режиму. Серед таких опинилася і заможна родина Бориса. Над нею зависла смертельна небезпека, адже озброєні до зубів окупанти могли в будь-який момент прийти додому та розстріляти. Вони мали на це прекрасне виправдання – боротьба з буржуазією, на яку благословив сам вождь Владимир Ілліч. Не хочу відходити від теми, але мушу зробити одну ремарку. Коли більшовики захопили владу в Одесі, то місцеві газети вийшли з однаковим повідомленням: будемо вішати і розстрілювати усіх, хто посміє затримати дорогу буйному потоку революції. Червоний терор був настільки страшним, що про нього написала навіть англійська The Times, яка для ілюстрації розмістила світлину місцевого Ч К, де парадний вхід посічений кулями від розстрілів нещасних. Родина Лісаневичів, як і багато інших, сповна відчула лихоліття страшного часу – голод, хвороби, смерть старших синів. Аби врятувати від загибелі молодшого Бориса, далека родичка, яка працювала хореографом в Одеському оперному театрі, зробила довідку, що хлопець є учнем балетної школи, і це тривалий час рятувало його від розправи, позаяк пролетарська влада позиціонувала себе як велика шанувальниця театру та культури. Згодом юнак справді вступив до балетного училища і через рік навчання став артистом балету. Разом з трупою, рятуючись від злиднів та голоду, подорожував усією Україною, не тільки містами, але й маленькими селами. Голод, тиф і революція рано змусили мене зрозуміти відносність усіх цінностей, коли за золотий сервіз можна було придбати лише одну буханку хліба, писав пізніше про ті часи Лісаневич. Але ми переходимо до наступного періоду життя, коли усі злидні Російської імперії з кров'ю, стратами і голодом залишилися в минулому, а сам одесит підкорив світ і став казково багатим. Ви обов'язково залишайтеся з нами і нагадую про коментарі. Кожен, хто залишить коментар, братиме участь у розіграші подарунку від нашого каналу. Переваги ситого і щасливого життя в Радянському Союзі Лісаневич сповна так і не відчув. Його театр згорає у пожежі, юнак залишається без роботи і вирішує втекти за кордон. Його чекає Франція і контракт з місцевим театром. До того ж він отримує так званий паспорт Нансена, який посвідчував особу і вперше почав видаватися Лігою націй біженцям без громадянства. Ви можете побачити на екрані, як виглядав цей документ. Я ж лише додам, що свого часу його отримали Іван Бунін, Володимир Набоков та художник Ілля Рєпін. Багатьох українців та росіян цей документ врятував від репресій.
У Парижі Лісаневич виходить на Сергія Дягілєва, який зумів підняти мистецтво танцю на небачену висоту. Він зустрічається з ним, робить показовий виступ і опиняється у всесвітньо відомому балеті. Перед одеситом відкривається увесь світ – Берлін, Монте-Карло, Лондон, Рим та Америка. Одружується з Кірою Щербачовою, яка танцювала в колективі Федора Шаляпіна, і разом з нею відправляється на гастролі до Азії. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли в ес ер ес ер панував голод, українець подорожує Індією, Китаєм, Бірмою та іншими азійськими країнами. Він просто вражений від побаченого, адже природа, люди, культура, з якими він знайомиться, це щось неймовірне. Це було кохання з першого погляду. Я не міг повірити, що відчуття гармонії і краси, які я відчував лише на сцені, могли існувати в реальному світі. Я був зачарований Сходом, напише одесит пізніше. У Калькутті, де опиняється танцюрист, він виїжджає на полювання і повертається з сафарі з вражаючими трофеями: вісім леопардів, шість тигрів та сорок буйволів. Щоправда, про це пізніше він шкодував. Я полював на території дикого племені Мої, візитівкою яких є духові рушниці з отруєними стрілами. До мене приставили зловісного зброєносця, якого я боявся ще більше, ніж хижаків. І мої побоювання були зовсім не безпідставними, адже цей милий чоловік вбив не лише власну дружину, а й тещу. Але з ним я знайшов спільну мову, коли ми разом розкурили опіумну люльку миру, яку мені подарував король Камбоджі, розповідав Борис. Після гастролей на Сході йому треба повертатися додому у Європу. Але річ в тім, що вертатися толком нема куди, бо хоч він хороший танцюрист, але паспорта та громадянства так і не отримав. Натомість в Індії, яка перебувала під протекторатом Британії, йому обіцяють зробити британський паспорт. І це хороший привід, щоб задуматися. Що було далі? А далі одесит забув про балет, засмакував бренді і коньяк і створив найкращу тусовку в Індії, а ще заприятелював з королем Непалу і привів туди перших туристів. Однак про все це за порядком. Наша історія от-от завершиться, це останній епізод, найцікавіший, тож майте терпіння і додивіться його до кінця. Осівши у Калькутті, одного разу Борис Лісаневич зрозумів, що йому нудно жити, от просто нудно жити. Одного разу він за розмовою нарікав своїм друзям, що у цілій Індії немає місця, де можна було б відвести душу. І друзі відповіли йому: немає такого місця, то створи його сам. Ця ідея припала Борису до снаги, і він береться за створення світського аристократичного клубу, куди були вхожими не тільки англійські джентльмени, але й індійські махараджі і навіть жінки. Заклад отримує назву «Клуб триста». Чому саме така? Все просто. У Лондоні успішно працював заклад «Клуб чотириста», куди Лісаневич частенько полюбляв заходити, щоб перехилити чогось міцненького.
До речі, саме у Калькутті він здобув славу людини, яка взагалі не п'є воду, а лише коньяк та бренді. За два тижні новий заклад відкриває двері і одразу стає місцем паломництва різноманітних верств. Там збираються політики, принци, дипломати, військові бізнесмени, пілоти і знамениті мандрівники. Публіка настільки різноманітна, що голова йде обертом. Насамперед клуб здобуває прихильність рестораном, де готують борщ, паштет з рябчиків і різноманітні кулінарні витонченості. Їх готує російський шеф-повар Володимир Халецький, якого виписали з Ніцци. Усе з розмахом і по-багатому. Саме у своєму клубі Лісаневич познайомився із своєю другою дружиною, молодшою на двадцять три роки данською красуною Інгер Пфайфер, а ще з королем Непалу Трибхуваном, який у той час втратив владу у своїй країні і перечікував смуту у сусідній Індії. Згодом саме одесит при підтримці індійського уряду, використавши свої зв'язки, допоміг непальському королеві повернутися на трон. І це мало доленосне значення як у житті Лісаневича, так і в житті Непалу. На початку п'ятдесятих років Борис Лісаневич опиняється в Катманду. Він як ніхто встиг добряче поїздити світом, але коли бачить це місто, де будинки покриті старовинною різьбою, де на вулицях стрибають мавпи, а жінки прикрашають квітами, лінгами кам'яні фалоси і символічно одружуються з деревами, то він настільки вражений, що вирішує за будь-яку ціну показати усе це іншим людям. Нагадаю, що це був час, коли гімалайська країна була нікому невідомою, фактично закритою від усіх. Тепер в одесита нова ідея – зробити з Непалу туристичний рай, світову туристичну столицю. Але всі сприймають його задум зі скепсисом. Кому потрібен Непал, де немає електрики, доріг, каналізації, де немає готелів і аеропорту, телефонів, музеїв і ресторанів? Та все це не зупиняє українця, він справді одержимий. Першим ділом вирішує відкрити готель. Усе необхідне для цього доставляє караванами через Гімалайський хребет. На биках-яках люди везуть техніку і кухонне начиння. Щоб майбутні туристи мали що їсти, він завіз доти невідомі для Непалу моркву, шпинат, картоплю, відкрив власну пекарню і вчив персонал ходити у взутті та мити руки. Готель запрацював вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і хоч дістатися до нього було дуже складно, бо авіаційні рейси були нерегулярними, а дороги відсутніми, та це абсолютно не зупиняло туристів. Усі хотіли подивитися на загадкову країну і диковинного українця Бориса. Борис. Місцеві називали його Борисом. У далекому Непалі Борис готує український борщ і котлети по-київськи. Він приймає у себе світових знаменитостей, про нього пишуть у книжках і знімають фільми. Туди прилітає Климент Ворошилов, радянські космонавти, серед яких Терешкова, і королева Єлизавета Друга.
Британській делегації влаштували надзвичайно пишний прийом. Королеву зустрічали триста сімдесят шість слонів та спеціально збудована арка. Катманду стає альпіністською столицею світу, а Лісаневич будує ще один готель «Як енд Єті», який, до речі, працює і досі. Знаменитого одесита не стало у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він похований на кладовищі британського посольства, яке знаходиться у Катманду. Дружини Інгер не стало у дві тисячі тринадцятому році. Син Михайло проживає в Індії, Микола у Копенгагені. Друзі, це був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалася розповідь, залиште вподобайку та підпишіться. Нагадаю, що у попередньому випуску ми розповідали про львів'янина, який винайшов вакцину від висипного тифу і під час експериментів разом із дружиною годував власною кров'ю вошей. Ми показуємо, що історія може бути цікавою. Тож, до зустрічі!